Привіт-привіт! Усіх рада вітати. Так, друзі, ми маємо сьогодні п'ятницю. У нас холодно, <laughs> падав дощ зранку, але протягом дня дощу не було, але вітер пронизливий і десь плюс 11 градусів, більше нема. Коротше, холодно. Холодно. І вийде сонечко трошки, але воно ніяк не гріє. Добре, тим не менше. У мене сьогодні будуть гості. У нас будуть гості, до Артура прийдуть поздравляти з днем народження. Я трошки приготувала. Зараз покажу, що приготувала. І чекаємо гостей. Що я буду робити? Крабові палички і сир буду начиняти трубочки. А потім муку в яйце і обсмажувати. Наступний хочу салатик зробити, друзі, такий, як на Великдень робила. Корейська морква, шампіньйони мариновані, яйця і куряча грудинка відварена в підсоленій воді. Але цей раз ще дам крабові палички. Робимо салатик.
Наступне класика жанру канапочки, батон. Тут зробила сир з майонезом, посолила, поперчила чесничок з ковбаскою, з помідоркою. На низ ставлю яєчко зварене потерте і цибулька. Так, наступне, що я готую, м'ясо по-французьки. Тут в мене вже є філе відбите, я вчора помаринувала, дала сіль, перець, італійські трави. На противень. Так, буду зверху мастити майонез з чесничком, тоді ананас. Добре було кільцями, але я не знайшла вчора, тільки знайшла порізаний. І зверху сир твердий. І все разом запечемо. М'ясо по-французьки. А я роблю наступний салатик. У мене болгарський перець, помідори, огірки вже помила, петрушка, оливки і зробила свою бринзу сьогодні. Робимо салатик грецький.
Ось такі маленькі приготування в нас сьогодні були. Ще картоплі начистила, м'ясо ставлю запікати в мультипіч. Та й все. Трошки приготувала, щоб прийняти гостей. Навіть, можна сказати, що на день народження так би святкова вечеря. Ну, але таке, в дитини було день народження, 19 років, хочуть його привітати. Тому трошки приготувала, та й сядемо, повечеряємо, та й так відмітимо його день народження. Воістину воскрес! Воістину воскрес!
Дивись, який я маю конверт. З днем народження ми тебе вітаємо. Щастя, радості тобі бажаємо. Щоб ти був здоровий, як вода, веселий, як весна, багатий, як весь світ. Дай тобі, Боже, прожити 100 літ і ще більше. Дай тобі, Боже, з неба, що тобі треба. Щоб тебе матінка Божа охороняла. Ісус Христос здоров'я посилав. І бажаю тобі всього-всього найкращого, те, що собі бажаєш. А ми бажаємо всім многая і благая літа.
Вітаємо тебе з днем народження. Здоров'я, спокою, Божої опіки, Божої ласки у всіх твоїх справах, задумах. Нехай все вдається, ти молодець, так тримати. Пишаємося, любимо і вперед.
Дякую, дякую.
Такий маленький.
Так, то точно маленький.
Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Так, друзі, все, мої гості вже пішли. Зараз позбираю зі столу, помию всі тарілочки та й усе. Артура прийшли, привітали, посиділи трошки, та й все. Та й таке було народження. Вам усім дякую за перегляд. Велике дякую за поздоровлення. Артур теж подякує пізніше, бо пішов вже в зал. О, поздоровлень дуже було багато під відео, під шорцами. Всім щиро, щиро дякуємо. Усе, спокійного вечора, мирного, тихого і доброго. Доброї усім нічки. Па-па-па-па.